Ярослав Драб. Завищені вимоги батьків до дитини як причина зниження мотивації до навчання. Якщо перед дитиною не поставити певну планку, вона ніколи її не досягне. Потрібно вимагати, щоб вона у всьому і завжди прагнула бути кращою. Приблизно так міркують батьки, які пред'являють до своїх дітей найвищі вимоги. Чи мають вони рацію? Спробуємо розібратися. Як не перебрати міру? З одного боку, дорослі мають рацію. Не всі діти можуть самі визначити для себе орієнтири в навчанні, спорті, музиці та інших заняттях. Їх потрібно навчити долати труднощі, проявляти терпіння, шукати шляхи для досягнення успіху. Якщо батьки поставлять завдання бути кращими за інших, вони будуть прагнути випередити своїх однолітків, тобто почнуть докладати максимум зусиль для того, щоб виправдати надії сім'ї. Вдасться це чи ні, це вже інше питання, але тоді вони звикнуть працювати. З іншого боку, така установка вимагає від дитини серйозних зусиль, постійної напруги. З чим це можна порівняти? Уявіть собі дорослу людину на місці дитини. Припустимо, щодня треба доводити на роботі своєму начальнику, що ви кращий. Колеги можуть протягом дня кілька разів влаштовувати собі п'ятихвилинки відпочинку. Ви ніколи не відволікаєтеся від роботи. Вони спокійно ставляться до зауважень. Для вас невдоволення шефа – ціла трагедія. Причому не слід забувати, що діти більш вразливі. Якщо дитина дуже емоційно переживає свої невдачі, засмучується через те, що їй ніяк не вдається наблизитися до позначеної батьками висоти, в неї може розвинутися комплекс неповноцінності. Скільки вона би не намагалася, ніяк не виходить обійти своїх товаришів в оволодінні якоюсь навичкою. Добре, якщо все-таки у дитини хоча б до одного предмета виявиться певний талант. Тоді вона зможе і собі, і іншим довести, що в чомусь вона є беззаперечним лідером. Імовірно, вона знайде себе у спорті, музиці, танцях, малюванні, в чому завгодно, аби тільки визначилася та ніша, де її здібності будуть гідно оцінені педагогами і товаришами. Зрозуміло, установки батьків ніколи не завдадуть шкоди дитині, якщо вони будуть до неї уважними і, незважаючи на безмежну батьківську любов, зможуть об'єктивно оцінити її здібності, зрозуміють, де і в чому треба натиснути, вимагаючи справжніх успіхів, а де чіплятися до результатів не варто.
Наприклад, у дитини яскраво виражені гуманітарні здібності, але при цьому вона не схильна до математики. Значить, акцент треба робити на такі предмети, як література, мови, історія. Або інший приклад. Не дуже даються предмети в школі, зате тренер у спортивній секції бачить відмінний потенціал. Чому б не спробувати його максимально розвинути? Висновок один. Пред'являти певні вимоги до дитини треба, вона повинна старатися. Однак не можна вимагати те, що свідомо не вийде. Цей прийом користі не принесе. Наздогнати і перегнати, бути найкращим, успішним і талановитим. Такі установки дають багато сучасних батьків, при цьому часто упускаючи найголовніше – бажання дитини та її можливості. Але ще гірше, що часто подібна гонка за досягненнями обертається проблемами, адже у кожної медалі є зворотний бік. Музична школа, танці, спортивні секції, заняття іноземними мовами, всілякі конкурси, олімпіади та кастинги, повсякденні будні більшості нинішніх дітей і підлітків розписані буквально погодинно. А зароджується все з самого дитинства, коли турботливі батьки починають займатися раннім розвитком своїх чад, експериментуючи з різними методиками, доходячи іноді до цілковитого абсурду. Наприклад, вішати біля ліжечка чотиримісячного малюка карту світу або англійський алфавіт, або виховати вундеркінда в надії, що цього достатньо. Практично кожна мама чомусь вважає своїм обов'язком якомога раніше записати малюка в гуртки або школи раннього розвитку, яких сьогодні більше, ніж достатньо. Доходить іноді до того, що якщо дитина не відвідує подібні заклади, у багатьох це може викликати здивування і навіть вважається поганим тоном. Далі гірше. Підготовка до школи взагалі стає чимось неймовірним, адже до майбутніх першокласників апріорі пред'являють певні вимоги. Згідно з ними, дошкільник повинен вміти читати, рахувати, вирішувати прості завдання і приклади, знати англійський алфавіт тощо. Як правило, перелік необхідних навичок і вмінь залежить від навчального закладу. Але ознайомившись із ним, іноді напрошується запитання – а навіщо тоді потрібна школа? Проте старанні батьки намагаються цю підготовчу програму не тільки виконати, але і перевиконати. Дитина повинна бути не гірша за інших. Все це триває і під час шкільного навчання – репетитори, секції, гуртки, змагання, конкурси. І добре, якщо бажання дитини в цьому випадку збігається з батьківськими вимогами, а можливості з їхніми претензіями. Адже іноді батьки прагнуть зробити музиканта з того, хто не має здібностей. Ще більше пригнічує, якщо дитина хоче займатися, наприклад, фехтуванням, а змушена вдома грати гами.
Зрозуміло, що користі від подібних занять не буде. Дитина продовжуватиме робити це на догоду батькам або почне симулювати і хитрувати, щоб не ходити на ненависні заняття. Зрештою, у неї може виникнути повна антипатія до обраної діяльності і ненависть до музики на все життя. Крім того, це відобразиться на нервовій системі, а в підсвідомості обов'язково залишиться образа на батьків, які змушували її пригнічувати власне я. Звісно, на місці музики може бути все, що завгодно, і внутрішнє задоволення батьків, їхня гордість перед знайомими обернеться гіркотою і сльозами дитини, якій хочеться робити зовсім інше, а ймовірно і нічого не робити, просто гуляти і бавитися в ігри. На жаль, не всі здатні вчасно зупинитися і визнати, що вони перегинають палицю, вимагаючи завищених результатів і показників, намагаючись завантажити по вуха малечу, тим самим, по суті, позбавляючи важливої складової повноцінного розвитку, справжнього дитинства з вільним часом, спілкуванням, іграми. Помилка полягає в самих батьках. Через дитину вони намагаються задовольнити власні амбіції чи реалізувати мрії, які не змогли втілити. Наприклад, мама, яка мріяла колись стати актрисою, записує малюка, схильного до точних наук, у школу мистецтв або водить на всілякі кастинги. А тато, який бачить свою дитину тільки успішним бізнесменом, не хоче помічати її схильності, наприклад, до біології або малювання. При цьому батьки чомусь забувають, що малюк зовсім інша людина зі своїми здібностями і бажаннями. Вона окрема особистість, а не власність батьків, які повинні просто зрозуміти, придивитися, почути, та головне не нав'язувати свою думку, і тим більше не змушувати робити те, що не хочеться. Зрозуміло, мова не йде про крайні випадки, коли дитина просто лінується займатися. Знання необхідні, а тому підштовхнути дитину, проконтролювати, не упустити момент теж дуже важливо. Але при цьому зовсім не обов'язково намагатися зробити з неї вундеркінда. Прагнути до кращого потрібно завжди, але гармонія та психологічний комфорт набагато важливіші, ніж перемоги і досягнення. Зроблене з-під палки не тільки не піде на користь, але може відвернути та озлобити. І навпаки, заняття до душі здатне стати відмінним стимулом для розвитку особистості. Малюк завжди чекає похвали, нехай навіть за не меншу дрібницю. Люблячі мами і татусі знайдуть привід це зробити. Однак, якщо у батьків завищені вимоги, дітей все життя переслідуватиме комплекс відмінника, планка бути виключно кращим. Невідповідність їй може викликати внутрішній дискомфорт, стреси і проблеми комунікативного характеру з оточенням.
У всі часи головним завданням батьків вважалося виховати справжню людину – добру, чесну, чуйну. Ці цінності важливіші сьогодні. Просто, на жаль, багато батьків відсувають їх на другий план у гонитві за успішністю і ощасливленням своїх дітей. Життєві та історичні приклади показують, що дитячі успіхи і досягнення, перенасичені додатковими заняттями і знаннями на догоду комусь далеко, не завжди приносять користь у дорослому житті. Іноді такі діти, втомившись від навантаження, стають апатичними і безініціативними. Або навпаки, починають робити все те, що їм забороняли раніше. Звичайно, кожен випадок індивідуальний, і багато що залежить від того, як далеко зайдуть батьки та чи зможуть вчасно зрозуміти свою неправоту і зупинитися. Для цього потрібно більше розмовляти, знаходити час на спілкування, незважаючи на втому після робочого дня, бути другом, поважати погляди та думки чада, бачити особистість із самого дитинства. Кожному з батьків, безумовно, хочеться, щоб його дитина була найкращою. Насправді, для кожного так і є, за визначенням тільки тому, що вона його власна. Згадуйте про це частіше, якщо ви хочете, аби ваш малюк був дійсно успішним та щасливим. Основні помилки батьків. Прагнення мати геніїв перешкоджає батькам розуміти реальні здібності своїх дітей та їхні проблеми. Найчастіше завищені батьківські вимоги означають занадто високу планку для конкретної дитини, що може викликати зниження мотивації, збільшення опору і навіть низьку самооцінку, яка буде все більше ускладнювати процес навчання. Перше. Зводити все до навчання. Дуже часто від дітей можна почути таку фразу: «Мої батьки цікавляться лише моїми оцінками, до решти їм немає справи». Ця скарга не завжди об'єктивна, але психологи запевняють, вона точно відображає те, що відбувається в деяких сім'ях, особливо коли виникають труднощі, або діти не досягають очікуваних результатів у навчанні. На жаль, навчання займає найбільше місце в сімейних турботах і як наслідок у щоденних розмовах. Багато батьків ставлять навчання на чільне місце життя своїх дітей. Хоча воно і займає важливу роль, не слід забувати й про багато інших аспектів розвитку, як, наприклад, спорт, ігри та культурні заходи, дозвілля, плани на майбутнє і сімейні справи, друзі, громадські відносини, особисті уподобання всередині сім'ї та за її межами.
Друге. Нагороджувати дитину за хороші оцінки. Звичайним способом батьків надихнути своїх дітей на навчання є обіцянка купити їм дорогі подарунки за хороші оцінки. Але фахівці в галузі освіти вважають це помилкою. Якщо батьки будуть вдаватися до подібних стимулів, то значить, щось йде не так. Дитині не потрібно матеріальних нагород за навчання. Найкращим стимулом для неї повинно бути відкриття нового, подолання труднощів і розвиток своїх інтересів. Звичайно, хороші оцінки гідні того, щоб їх похвалити і навіть відсвяткувати. Але тільки не перетворювати це в конвеєр, тому що дитина тут же стає рабом матеріальних стимулів. І якщо, незважаючи на обіцяну винагороду, вона не отримає хорошу оцінку, її розчарування буде ще більшим, оскільки, крім невдачі в школі, вона до того ж залишиться без подарунка. Ще одна часта помилка батьків – поспішні рішення. Побачивши оцінки, ми тут же починаємо висловлювати своє ставлення, позитивне або негативне, що неправильно. Натомість треба подумати, охолонути і прийняти зважене рішення. Замість покарання за погані оцінки, батьки повинні вчити дітей долати розчарування і невдачі, допомогти їм розібратися у причинах і ухвалювати правильні рішення в майбутньому. Третє. Видавати лінь за нервовий розлад. Як вважають експерти, ще одна часта помилка батьків полягає в тому, що вони намагаються пояснити шкільні невдачі своїх дітей нервовими розладами. Багато хто не здатен зробити над собою зусилля, щоб виконати домашнє завдання або просто вчитися через лінощі. Але це просто незрілість, а не нервовий розлад. Іноді лінощі намагаються представити як наслідок розчарування або стресу, хоча насправді мова йде про брак самостійності. Доказ цього – діти, які не в змозі старанно вчитися, також не здатні утримувати свою кімнату чистою, зробити бутерброд або розігріти їжу, коли приходять додому після навчання. Причиною лінощів і відсутності мотивації до навчання є використання практично всього часу на дозвілля і розваги, особливо на такі поширені зараз технічні нововведення, які не дають займатися іншими справами. Четверте. Нетерплячість. Нетерплячість батьків виливається в прагнення добитися, щоб діти якомога швидше вивчили іноземні мови, почали читати і писати ще до початкової школи, опанували математичні операції, випереджаючи шкільну програму. Прагнення навчити швидше та якомога більшій кількості предметів категорично помилкове. Нетерплячість батьків призводить до того, що вони сильно засмучуються під час зіткнення їхніх дітей із першими труднощами в навчанні або першими поганими оцінками.
При цьому забувають, що труднощі і помилки притаманні навчанню, а малюкам насамперед потрібні спокій та налаштування на наполегливу роботу протягом усього шкільного року. Батьки не повинні розглядати незадовільні результати як невдачу, тому що це призводить до зниження самооцінки дітей, все більше послаблюючи їхні здібності. П'яте. Переносити свій досвід на дітей. Інша досить поширена помилка батьків полягає у механічному перенесенні власного досвіду навчання на своїх чад. Школа сильно змінилася, і діти теж. І те, що подобалося нам або те, чого ми тоді навчалися, зовсім не обов'язково буде гарантією успіху для наших дітей. На жаль, у багатьох сім'ях дотепер переважають надії батьків на навчання своїх чад, ніж таланти та здібності останніх. І багатьом дітям доводиться вивчати те, що подобається не їм самим. Шосте. Ставити під сумнів дії викладачів. Не підтримувати вчителів, постійно виявляти свою незгоду з педагогом у присутності дітей – ще одна помилка деяких батьків. У викладачів вже немає колишніх можливостей щодо підтримки дисципліни в класі, і вкрай небажано, щоб батьки замість схвалення педагогів виступали проти, а учні, користуючись ситуацією, що склалася, маніпулювали батьками і нацьковували одних на інших. Хоча цілі і у батьків, і у викладачів ті самі. При цьому вчителі часто керуються прикрашеним уявленням про учнів, нерідко не знаючи, як вони ведуть себе вдома. Взаємодія та обмін інформацією між батьками та вчителями можуть допомогти дитині як добитися гарних результатів у навчанні, так і поліпшити свою поведінку. Сьоме. Пов'язувати покарання з виконанням домашнього завдання. Він покараний, робить уроки. Поки не зробиш завдання, не підійдеш до комп'ютера. Такі фрази часто можна почути в багатьох сім'ях. На думку педагогів, їх слід викорінювати. По-перше, тому що домашні завдання мають виконуватися у спокійній, а не нервовій атмосфері. По-друге, мета повинна полягати у тому, щоб діти отримували задоволення від читання і навчання, а не сприймали це як покарання. І нарешті, вони також не мають розглядати читання або виконання домашніх завдань як необхідну плату за перегляд телевізійних програм, можливість посидіти за комп'ютером, пограти або зустрітися з друзями.